Завжди пам'ятайте про подальший супровід пацієнтів з депресією. Це дуже зручний інструмент в роботі лікаря чи медичної сестри, що допомагає оцінити динаміку симптомів, зменшити чи збільшити кількість та інтенсивність психосоціальних втручань. Також він допоможе дізнатись про успіхи пацієнта та його труднощі, вчасно виявити погіршення стану та за потреби відкоригувати лікування або скерувати до спеціаліста. На початку призначайте зустрічі частіше, за можливості плануйте наступний візит цього ж тижня. Зменшуйте частоту зустрічей із покращенням стану людини, наприклад, один раз на 2-4 тижні протягом наступних 3 місяців, а тоді один візит на 3 місяці. В кожному модулі керівництва mhGAP є третій, останній підрозділ «Подальший супровід». В модулі «Депресія» цей підрозділ починається на сторінці 30. Зверніть увагу на рекомендації, які надаються на першому кроці подальшого супроводу, який називається «Проведіть оцінку щодо покращення стану». Під назвою кроку 1 вказане питання, чи покращується стан людини. Якщо стан пацієнта покращується, ваша відповідь «так», заохочуйте його дотримуватись поточного плану втручань доти, доки симптоми не будуть відсутні протягом 9-12 місяців. Хваліть пацієнта за все, що йому вдалося досягнути з часу попередньої консультації, та не засуджуйте, якщо він не зміг виконати всі рекомендації. Наголошуйте на важливості прийому ліків, якщо пацієнту призначені антидепресанти. Скажіть пацієнту, що якщо виникає бажання припинити прийом ліків, то слід спочатку проконсультуватися з лікарем. Призначте наступну зустріч. Зменшуйте кількість зустрічей поступово, доки у людини не залишиться жодного симптому депресії. Якщо ж стан пацієнта погіршується, перейдіть за стрілочкою «Ні». Якщо людина ще не отримує психологічної допомоги, розгляньте таку можливість. Якщо людина отримує психологічну допомогу, оцініть її залученість та набутий досвід. Якщо людині ще не призначали антидепресанти, розгляньте можливість їх призначення. Якщо людина приймає антидепресант, оцініть правильність прийому згідно призначенням та наявністю побічних реакцій. Підвищувати дозу слід обережно, адже зі збільшенням дози може підвищуватись ризик виникнення побічних реакцій. Крім того, під час кожного візиту важливо оцінювати, чи не виникли симптоми манії. Якщо симптоми манії виникають, то слід відмінити антидепресанти та проконсультуватися з лікарем-психіатром. Для оцінки перейдіть до модулю «Психоз керівництва». На другому кроці подальшого супроводу рекомендовано. Під час кожного візиту проводьте психоосвіту та застосовуйте психосоціальні втручання. Оцініть, чи не з'явилось у пацієнта нових симптомів та чи не пов'язані вони зі станом фізичного здоров'я чи побічною дією ліків. Запитуйте пацієнток, чи не планують вони вагітність, аби вчасно проконсультуватися зі спеціалістом. І що дуже важливо, під час кожного візиту оцінюйте ризик суїциду. Пам'ятайте, що думки про суїцид можуть також виникати на початку прийому антидепресантів. У випадку виникнення ризику суїциду перейдіть до модулю самоушкодження «Суїцид керівництва mhGAP». На третьому кроці протоколу перегляньте лікування за необхідності.
Якщо протягом останніх 9-12 місяців у людини відсутні симптоми депресії, обговоріть з пацієнтом правила припинення прийому медикаментів. Доза знижується повільно протягом мінімум 4 тижнів. При цьому потрібно спостерігати, чи не з'являються у пацієнта нові симптоми. Перегляньте відео про подальший супровід пацієнта з депресією. Воно розташоване наприкінці цього розділу.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.